У мерії вирішили зініціювати економічний вибух промисловості міста. Принаймні таке завдання цьогорічній акції «Купуємо івано-франківське, даємо роботу івано-франківцям» поставив віце-мер з економічних питань Руслан Панасюк. Нагадаємо, в попередні роки захід відбувався у супермаркетах, де свою продукцію представляли виключно харчові підприємства. Натомість цьогоріч акцію проведуть на площі Ринок і до неї залучать інші виробничі галузі обласного центру.
І нам часто задають питання, коли ми починаємо розказувати про цифри обсягів реалізації продукції, про залучення інвестицій. Питайте, хіба в нас ще промисловість працює, є в нас виробництво, є в нас там якісь показники. І ми хотіли на конкретних прикладах показати, що є такі підприємства, які виробляють будь-які види продукції в місті Івано-Франківську, тому що у нас, по суті, всі галузі представлені в ті чи інші кількості.
Акція, очікують організатори, матиме не лише ознайомчий характер для мешканців міста. В мерії сподіваються, що у місцевих виробників зросте виробництво і, відповідно, доходи.
Проблемі це ринки реалізації. Друга важлива проблема – висококваліфіковані кадри, на які фактично в кожному підприємстві десь піднімають питання. Ну і третє питання – це підприємства все ж таки кажуть і очікують більшої підтримки від влади міста у своїй діяльності. І саме переслідуючи виконання оцих трьох завдань, ми і вісімнадцятого жовтня хочемо зробити таку акцію.
Тож «Купуємо івано-франківське, даємо роботу івано-франківцям» відбудеться вже цієї п'ятниці. На площі Ринок вона триватиме з десятої до шістнадцятої години. Окрім презентації своєї продукції, фірми проведуть майстер-класи. Відвідувачів розважатимуть і місцеві творчі колективи.